Прем'єра п'ятнадцятої та шістнадцятої серії п'ятого сезону серіалу «Будиночок на щастя» відбудеться вже завтра, в четвер, четвертого квітня, на новому каналі, розпочинаючи з дев'ятнадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, давайте розпочнемо з того, що це фінальні серії цього сезону, і в п'ятнадцятій серії ми побачимо, як у Любані вкрадуть сімейний бюджет. Слідчий Толік буде розслідувати цей серйозний злочин, адже хтось поцупив із сейфу Любані крупну суму грошей, весь бюджет села. Та хто б це міг зробити? На місці злочину виявлять декілька зачіпок, пляшку коньяку та сліди від черевиків. Слідство несподівано так обернеться, що серед підозрюваних будуть усі, хто має черевики з райцентру, навіть сам поліцейський. Але згодом він зробить сенсаційну заяву. Слідів злому сейфу немає, тож вкрав гроші хтось із дуже близького оточення. Тому приготуйтеся побачити, чи приведе розслідування до злодюг. А от в шістнадцятій серії Макс випадково зробить пропозицію руки й серця Наталці, а Вася буде плакатися та жалітися, що через свою роботу Любаня зовсім перестала приділяти йому час. Ніяких ласкавих слів, душевних розмов. До того ж, дружина прискіпується до хатньої роботи чоловіка та постійно сварить, що той робить усе неправильно. То шов вийшов нерівний на сорочці, то складки залишив на прасованому одязі. Тому приготуйтеся побачити, що придумає Вася, аби змінити становище. А у Макса тим часом власна драма, адже він випадково зробив пропозицію одружитися Наталці. Тепер, коли вона вже з речами переїхала до нього, не знає, як позадкувати. Що ж, це фінальні серії цього сезону, тому варто очікувати на інтригуючі повороти подій, які вплинуть на подальшу долю цієї історії. Поки що невідомо, чи буде продовження, але б хотілося почути від вас, як ви вважаєте, чи потрібно робити шостий сезон? Що ж, пишіть коментарі, що ви хочете побачити в фінальних серіях, ставте подобайку і до зустрічі!